Це відео про маніфестацію, якщо вам цікаво, залишайтесь, і про те, де ми через п'ять років. Так от вчора спілкувалася з дівчиною, вона каже, а я не знаю, де я через п'ять років, я не знаю, що я хочу. І оце, в принципі, я і називаю е, рандомність. Да? Коли я просто проживаю, і я буду отримувати від Всесвіту те, що він мені підсовує. То в даному випадку я навіть можу не робити ніяку дію і сидіти так само, як ви, но всередині я уявляю, куди мене має закинути. Звичайно, це не означає, що Всесвіт може вам підсунути щось тільки погане, но, в принципі, не розуміти, де ти, хто ти, це не означає, що ти робиш, що ти продаєш, да? Но ти ж можеш відчувати той стан, в якому ти там є, за що ти хоча б не турбуєшся, як ти виглядаєш, що має відбуватися, де ти, ти спікер на сцені, ти любляча мати, ти дівчина, яка, не знаю, просто приїхала на острів і там серфить, ти жіночка, яка пише якісь класні книжки, в неї офігенний кабінет, в неї постійно пахнуть троянди, вона виходить на свою терасу, вона пише якісь книжки, вона навіть не спілкується з соціумом. Її прояв йде через книжки, все, оце вона, як, скажіть мені, хто написав Гаррі Поттера? Боже, забула. Ну, коротше, пам'ятаю, не можу назвати. Ну, не сенс, да? Ви сідаєте там вранці, щось там піром пишете, все, там півдня попрацювали, потім пішли там, скупались в басейні, сходили в свій зал на тренування, і вам подобається така реалізація, ви така людинка антисоціальна, і вам не подобаються толпи людей, да? А отак от ви себе бачите. Все рівно ви маєте відчувати, це не обов'язково прям, хоча, в принципі, я прописую до, дотошно, до кроково, да? Прям що я їм, що я зараз кажу. Ну, якщо ви не можете це уявити, то уявіть, але чого більшість не уявляє? Тому що в неї немає віри, що це можливо. Тобто ріки, гори, озера, моря, значить, всесвіту можливо, а ваш якийсь нещасний дім або можливість вашу писати, що в цьому світі немає письменників? Як можна, в принципі, не допустити думку, що це можливо, якщо цьому є підтвердження? Да, повірити в те, що ти станеш інопланетянином, полетиш на іншу планету, відкриєш там життя, можливо, важко, тому що ти не бачиш прикладів. Ну, хіба немає людей на класних машинах? Хіба немає людей в класному домі? Хіба немає людей з класними бізнесами, де вони вже не, не переживають за гроші? Або люди з стрункими фігурами, або люди, які за десь живуть на острові. Такі люди є, чого важко повірити в цю реальність, да? Тому що, скоріш за все, один раз приклала, як касетку таку голову, ой, ні, ну сильно далеко від мене, і відклала. Да? Якби ти це робила, це так само тренувальна оця мишця. Якби ти робила кожного дня, ти б не тільки повірила, ти вже думала, точно, точно, мені терміново треба, бо я там хочу рози посадити. І вже саджанці. Так у даному випадку там подушечку в машину я купила за півроку до того, як в мене була машина. Ну, в принципі, вообще підписан договір про те, що мені її потрібно. Я купила її спеціально, розуміючи, що так, ну перший крок до машини, що ладно, піду в салон, ладно, куплю собі подушечку, ладно, куплю собі он, вонючку собачку.
І так далі. Тобто починайте в це вірити. І коли у вас вже якісь атрибути є, наприклад, ви хочете дім з якоюсь класною кухнею, купіть сервіс якийсь і чекайте вже оту свою класну кухню. Да? Так у даному випадку наша задача продумати, як ми почуваємося. В принципі, я собі продумала все, як я прокидаюся вранці, які в мене там діти, на якому вони поверсі, в чому вони вдягнуті, яка в нас, який в нас інтер'єр, і потім шукала в Пінтересті підтвердження цих картинок, щоб я візуально це бачила. І коли я слухаю, да, це така імерсивна медитація в мене, коли я слухаю в наушничок, бо я записала свою медитацію, де я проживаю, я прокидаюся о шостій ранку, йду туди-туди, слухаю. Потім дивлюся, я змонтувала це ще відео в CapCut, дивлюся, у мене відчу... ну, знаєте, по двом спектрам відчуттів я це розумію, я якби поринаюся в це і уходжу в це. Все рівно, що в мене зараз немає цього за вікном, це не має взагалі ніякого значення. Я маю так налаштувати Всесвіт, щоб він розумів, куди мене виштовхувати. Тобто не рандомне, да, а що, чого більшість там страждає. Ну, хто же має страждати? Розумієте, хтось має страждати, хтось має жити круто. І у даному випадку, у кого немає цієї чистоти, їй підсовується все. Тому що кимось, як ви кажете, да, більшість мені каже, а хто ж буде працювати на заводі? Добре, в тебе немає бажання на п'ять років, добре, тобою Всесвіт закриє завод. Да? А я буду, наприклад, отримувати легко. В даному випадку, от якби ваша реальність була така, да, я просто класна дівчина, яка просто заробляє, от нічого не роблячи, палець об палець. Якщо ви будете тримати таку частоту, з вами це станеться. Ну ми більшість хочемо, яким чином я зароблю ці гроші, да? Тобто в нашій уяві навіть немає цього два розділення, що їх можна і не заробляти. Так от ми вдали, яким чином я зароблю? Ні, я буду пахати, коротше, у мене буде там дві роботи, три проекти, десять проєктів, не спать отак. Вона взагалі там не ненавидить людей, а придумує проекти, ну я ж бачу, що там десять людей в інстаграмі продають через шоу, шмоу, ладно, я себе пересилю, я піду в це. Душа в цей час угорає вообще, підсвідомість угорає. Думаю, ну хорошо, ладно, раз ти вирішила, що це неможливо, окей, окей, добре, давай оцим шляхом. Так в даному випадку ваша задача навіть не думати як. Ваша задача думати що, який там стан, як я виглядаю, яке в мене волосечко, яка в мене шкіра підтягнута. Це ж можна, як це можна не уявити? Це ж не такі далекоглядні плани, це ж не через сто років, да? Це п'ять років. Просто отак от проскануйте себе і додайте все те, що вам не додається. Зараз відчуваєте, що вам важко проявлятися в сторіс? Добре. Уявляйте, що ви там легко говорите. Уявляйте, що ви там красиво говорите, що ви якось супер структуруєте свою вимову. І просто уявляйте, як по фігурі, да? Що не подобається, додайте це собі. Просто спочатку, як фантазія, помрійте, а потім привчіть себе ось так мріяти, ось так фантазувати, ось так вірити. Єдине, що не від... А далі вже наступний рівень. Тепер не просто, що це мрія, фантазія, це колись, а намагайтеся вже так відчувати себе, да? Але все поступово, це не одразу так. Я намагалась уявити, як Святун сказала, я вже маю, чи... Ні, я не уявляю, все, я кинула.
Це так само тренується, тому що тридцять ваших років, де ви думали, що все береться лише важкою працею, це треба розірвати це коло. По суті, щоб з'явилася нова особистість, ця стара має померти. І це важко усвідомити, розумієте? Ви не зможете стати новою людиною і перетягнути ще ту стару. Їй просто там не має бути що робити, тому що її частота зараз оцій реальності. Оцю реальність, оця частота зараз супер підтримує. І якщо не подобається, ваша задача не бігти працювати більше, не піти ще на одну роботу. Ваша задача зараз спробувати змінювати свою частоту. Так у даному випадку, якщо ви в день двадцять, тридцять, сорок хвилин сидите в своїй новій реальності, дивитесь кудись, створили канальчик собі з картинками з Пінтересту, записали свою медитацію, десь картинку свою, поїхали дивитися, якщо ви хочете дім, на якісь класні доми, почали там фотографувати. Тобто потроху змінюємо свою частоту. За день щось дайте собі, що є з, з вашої нової частоти, да, з вашої нової реальності. Наприклад, ви там струнка, все, сьогодні просто спорт. І подумала про те, що я ось така змінила, купила якісь нові лосини. Вот, так в даному випадку просто уявіть, де ви прокидаєтесь через п'ять років. Як ви виглядаєте через п'ять років? В чому ви там, на які, на якому ліжку ви там прокинулися, в чому ви вдягнуті? Та, що ви робите? Ви відкриваєте штори, бачите там гори, ви бачите там море. У вас запах квітів, у вас чорна кімната, біла, сіра, голуба, яка вона, так? Куди ви спускаєтесь, з чого ви спускаєтесь? Це двохповерховий дім, це не двохповерховий дім, да? Що ви бачите за вікном, яка у вас стоїть машина, хто поруч з вами? Це ваш люблячий чоловік, або ви сама живете, ви спускаєтесь в свій офіс і пишете книжку, або ви йдете на терасу, п'єте каву і пишете свій блокнотик афірмацій. Ви їдете в зал, ви їдете на роботу, ви їдете, в даному випадку, як я, в офіс контенту. Що ви робите? Ви розводите дітей. Просто промалюйте цей собі ланцюжок, але так, щоб вас промурашило. І ви тоді зрозумієте, fuck, <laughs> я не хочу так. Я не хочу, ми не біжимо від цієї реальності і не боремось. Вау, я прям, боже, мені так круто, отак от я, я собі промальовувала все, буквально, там, не знаю, які лосіни я вдягаю, яка в мене бутилочка води, в мене навіть ці скрини є, які в мене патчі, яке в мене все, так настільки, щоб я прям проросла корінням там, отак от я хочу жити. Плюс, які там цінності, що там, свобода, навпаки, толпи дівчаток, людей, всі вас обожнюють, ви тільки з дому виходите, у вас беруть автографи, або навпаки, ви там живете в лісі, вас ніхто не бачить, но ви інколи там ходите на сценку, виступаєте. Що у вас? У вас тиша, у вас двіж, у вас люди, у вас проекти. Не обов'язково думати, які є нижчі ці проекти. Можете і не продумувати це. Можете бачити лише як наслідок. Або я взагалі, я сижу десь на острові, я взагалі не працюю, але я там раз в місяць викладаю якийсь ролик в YouTube, і він реально летить, тому що я там всесвіт зі мною сонастроєний, я служу Богу, мені Бог якось платить. Да? Мій YouTube залітає, і мені там кожного місяця капає п'ять тисяч євро, і я навіть не роблю нічого, я й чилю. І мені на острові немає де гроші ці потратити. Просто десь себе якби помістіть, уявляєте цю реальність, так? В процесі ви починаєте це робити, в процесі, якщо ви відчуєте, ні, я так не хочу, ви перемалюєте це. Но в даному випадку все рівно, ви, і ви побачите, що як сталося у мене.
У мене почалась забиратися е, та ниша, з якою я була. І я думаю, не вопрос. Якщо те, що я маніфестую не через цей канал, не вопрос, давайте. І зараз мене чогось тягне говорити про мислення, мене тягне говорити про маніфестацію. Те, що я раніше сама висміювала, я це робила завжди. Но мені не подобалось те, як люди це подають. Це, ну, от ті канали, можливо, які я дивилась, тих людей, які мені здавалося, що вони брешуть в тому плані, що в них немає ще, я не відчуваю, що вони це мають, а вони вже про це говорять. Я, в принципі, люблю, коли людина говорить, і в неї, знаєте, підкріплено чимось. А коли це сидить <laughs> пацанчик п'ятнадцять років і говорить про маніфестацію, а позаду е, ряднина якась, да, і він в якомусь сараї, ну, звичайно, в мене довіри немає. І я думаю, блін, може я і є та людина, з якою люди можуть це почути. Да? По-любому є моя армія людей, яка зможе почути лише на моїх прикладах. От те, як я говорю, да, якась частота людям сподобається. Понятно, що і у мальчика того буде аудиторія, і у мене буде аудиторія. Тому не егоїстично думаю лише зі своєї позиції, а також я розумію, що якщо мене сюди виштовхує, значить є люди, які просять м- це зрозуміти, і саме через мене вони зможуть це розуміти. Та? І у даному випадку Всесвіт якось простраюється, він забирає те, скоріш за все, що мені не потрібно, і починає надавати мені енергію в тому, що потрібно. Ну просто уявити, що в сім сорок сім я буду сидіти на морі і записувати ролики без підготовки, просто по потоку. Ну, давайте чесно, два місяці назад я цього не уявляла. Я писала плани, я планувала, в мене все було чітко, да? Я думала розповідати про Інстаграм, про продажі, про воронки і так далі. А поштовх зараз відчуваю на це. І моя задача не контролювати Всесвіт, не думати, якщо він дає мені на це енергію, я йду це виконую. І ця задача в даному випадку виходить мені легко. Просто от <laughs> одинадцять хвилин вже віщаю без перериву на теми, які йдуть якось звідси, розумієте? І ще намагаючись змінити світ і вас замотивувати, тому що мені з цього, в принципі, нічого. Але через мене говориться щось. І я буду це робити, я буду це робити, тому що я знаю, куди я маю прийти, а Всесвіт далі переналаштовує під мене дорожки. Тому я бажаю вам поманіфестувати і відчути, де ви через п'ять років, як ви маєте бути. І намагайтесь закріпляти цю картинку максимально. От все в своєму житті так побудуйте. У мене в машині тут є моя картинка, мій блокнотик. Ой, зараз сонечко, да? Я тут можу сидіти, уявляти, ось у мене тут картиночки, он, бачите, у мене в Ютубі мільйон, машина вже нова салатова і так далі. Да? Тільки на цій <laughs> почала їздити, вже нова машина. Нічого, да? Через п'ять років це вже нормально буде. Окей, давай мені це. І от коли я так маніфестую, з'являються в полі люди, які, ну, раніше б не з'явилися, да? Які з іншою нишою, чого вони з'являються, не зрозуміло. Тобто я розумію, що це не я роблю, що Всесвіт сам переналаштовується, щоб дати мені те, про що я маніфестую. Тримаємо віру, і я в вас вірю.